І так, приклад номер один. Українська компанія, як офіційний представник європейського бренду сільхозтехніки, імпортує трактори, комбайни, запчастини до неї у компанії нерезидента з переліку 480-го, провадить сервісний гарантійний ремонт, дохід української компанії більше 150 мільйонів, вартість закупівель впродовж звітного періоду 10 мільйонів у такого нерезидента. Вся придбана техніка та більша частина запасних частин була продана непов'язаним особам в такому звітному році. Впродовж року українська компанія закуповувала подібну аналогічну техніку та запасні частини у дочірній компанії, зазначеного нерезидента, а також у інших якихось внутрішніх постачальників. Компанія працює в насиченому конкурентному середовищі, ринкова стратегія завоювання ринку, політики СТЦУ немає. Я демонструю, яким чином, можливо, ми будемо відповідати на головне питання, заради чого документація, власне, і створюється. Це питання, а чи відповідає рівень цін у цій операції принципу витягнути руки. В основу я помістив, власне, ділову мету, функціональний аналіз, вибір методу, джерело, параметри зіставності, сторона тесту, показник, ну і, власне, результат. Перше питання, яка, на ваш погляд, більш слабка сторона? Більшість функцій, мені здається, вони будуть на стороні нерезидента. І, власне, в нього є всі можливості контролювати ризик і покривати цей ризик. Тобто, як функції, так і ризики, скоріш за все, будуть на стороні нерезидента. Ну і, власне, друге питання, яку сторону будемо тестувати? Власне, я думаю, що тестувати будемо себе, так, тобто українську компанію, тому що, вона найбільш у нас слабка сторона, більш слабка сторона, ну і, власне, по ній є більше інформації, яку ми можемо отримати. Наступне питання. Який метод, власне, ви використали? Метод перепродажу може бути застосований тут за наявністю внутрішніх зіставних операцій, які, власне, на які я і натякав в умовах задачі. Тобто внутрішні зіставні операції найбільш таке доступне і якісне джерело, єдине, що його потрібно буде виокремити і порахувати. Нагадаю, що аналогічно ми маємо дослідити кожен з наступних методів і аргументувати, чому ми не можемо його застосувати. Тепер щодо методу перепродажу. В методі ціни перепродажу ми тестуємо, власне, формула, яка виручка мінус собівартість, ми ділимо на виручку. Тобто незалежний показник всьому ланцюгу є виручка. Тобто ми купили щось пов'язаного або ж з переліку країни, сформували собі собівартість. Далі ми продаємо це щось непов'язаним контрагентом, у нас формуються витрати, але ціна є незалежний показник, тому що собівартість залежна. Розумієте, так? Тому тестуємо ділимо цю маржу на виручку. Ну і, власне, подібно ми І, власне, застосовуючи, розраховуючи цей параметр, валову рентабельність перепродажу в контрольованій операції, ми порівнюємо її з розрахованим рядом зіставних юридичних осіб наших внутрішніх операцій. Ну і по джерелам інформації, власне, напевно, вже відповідь дана. Мені завжди більш цікаві внутрішні зіставні операції і пошук саме таких операцій, тому що на них в першу чергу можна опертися і довести, аргументувати свою позицію. Тому метод ціни тут, ну, якщо ви десь знайдете саме такий трактор, саме такі комплектації, які і джерела, які ви можете використовувати для того, так, напевно, це можливо. Ну, для запасних частин це буде архі складно, тому, напевно, ну, так чи інакше, по запасним частинам ви вимушені будете рухатись саме методом ціни перепродажу.